Звіт про виконання проекту з дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення" на тему "Сховище даних підприємства" виконав студент групи І П двадцять один один Гурський Богдан Володимирович. Завдання проекту: детально розпланувати розробку проекту сховища даних підприємства, що триватиме чотири місяці у місті Полтаві за бюджету тринадцять тисяч доларів. Команда розробників та тестувальників: Junior Developer, Middle Developer, Junior Q A та Senior Q A. Опис проекту сховища даних підприємства. Сховище даних підприємства залежить від розміру підприємства, його структури та складності бізнес-процесів. Також враховується кількість джерел даних, які повинні бути включені в сховище даних, та кількість користувачів, які будуть взаємодіяти з даними. Для підприємства обсяг проекту сховища даних може включати наступні етапи: аналіз потреб бізнесу та визначення ключових метрик, які повинні бути відображені в сховищі даних, визначення структури та моделі даних для сховища, розробка проектування інфраструктури для сховища даних, включаючи вибір технологій та архітектури, розробка E T L процесів для збору, трансформації та завантаження даних сховища. Крім того, важливо розробити стратегію впровадження сховища даних в роботу підприємства, включаючи навчання персоналу та забезпечення підтримки та технічної підтримки. Обсяг проекту сховища даних для підприємства може бути досить значним, тому важливо враховувати фінансові та трудові ресурси, необхідні для його успішного впровадження та ефективного використання. Розробка специфікацій вимог до проекту. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проекту, обсяг проекту, сфера застосування проекту, класи та характеристики користувачів, специфікації функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Також було назначено межі проекту, оптимальний час на розробку проекту, час на реалізацію чотири місяці. Основними пріоритетами при розробці проекту стала захищеність персональних даних користувачів від взлому та надійність і висока стійкість системи до збоїв і помилок. Розробка проекту проводитиметься відповідно до методології Scrum. Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилося створенням Product Backlog, журналу продукту. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати в процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх I D, назву у вигляді короткого опису, важливість, пріоритет, як продемонструвати, примітки та оцінки, оцінка приблизної кількості часу у, у вигляді ідеальних сторіпойнтів, яких необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх.
Елементи журналу продукту були посортовані за їх пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває місяць. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Прогнозований фокус-фактор складає нуль п'ять нуль шість для розробників рівня Junior, для Middle нуль сім нуль вісім, для Senior нуль дев'ять і один. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринту завдань команда повинна виконати п'ятнадцять story point ів за один спринт. У проекту задіяні два розробника рівня Junior і Middle та два тестувальника Junior і Senior. Треба врахувати, що спринт триває один місяць без восьми вихідних. Е, тому в нашій продуктивності виходить двадцять один story point. Це з всіма чотирма е, розробниками, е, двома розробниками і двома тестувальниками. Можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, зможе впоратися з виконанням проекту, але зашвидко. Тому якщо звільнити одного тестувальника рівня Junior, то вона б мала виконати всі завдання, що входять у спринт. Це підтверджує розрахунок е, продуктивності номер два. Таким чином, команда, яка складається з двох розробників рівня Junior і Middle та одного тестувальника рівня Senior, зможе реалізувати всю систему з усіма функціями в період розвитку достатньої кількості додаткових три і два днів для правильної оптимізації і форс-мажорних обставин. Створення Sprint Backlog. Е, Одним з, важливі, з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано місяць. Спринт перший. Проєктування структури бази даних шість story point ів, створення бази даних шість story point ів, підключення бази даних один story point, інтеграція з вихідними даними два story point. Спринт номер два. Розробка E T L процесів п'ять story point ів, розробка засобів біоаналітики два story point, забезпечення безпеки даних чотири story point, оптимізація продуктивності чотири story point. Спринт номер три. Резервне копіювання та відновлення три story point, забезпечити можливість масштабування сховища даних п'ять story point ів, розробити та впровадити інструменти моніторингу два story point, реалізація механізмів резервного копіювання п'ять story point ів. Спринт номер чотири. Додати нові функціональні можливості до сховища story point ів чотири. Інтеграція з іншими системами шість story point ів. Вдосконалення ефективності роботи п'ять story point ів. чотири спринта, кожен із них має по п'ятнадцять story point ів. Визначення вартості проекту. Згідно із даними сайту D O U A, можна навести такий обсяг зарплати розробників. Для Junior Software Engineer тисяча вісімсот доларів на чотири місяці, для Middle Software Engineer буде дві тисячі вісімсот тисячі доларів на чотири місяці, а для Senior Q A чотири місяці обійдуться в вісімсот, вісім тисяч триста вісімдесят доларів. В сумі у нас виходить майже тринадцять тисяч. Розрахунок кінцевої вартості проекту пройшов успішно, решту грошей пішли на непередбачені витрати.
Планування проекту в YouTrack. У безкоштовному серверному веб-застосунку для управління проектами та відстежування помилок YouTrack було створено проект. В ньому було створено спринти та user story, які зазначені в Product Backlog. Для кожної user story визначені та вказані завдання Tasks, для яких вказано координатора виконавця, виконавця, статус, дати початку і кінця виконання, оцінений та витрачений на їх виконання час, пріоритет та відсоток завершення. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Представлення проекту спринтів в YouTrack. У нас є чотири спринта, в кожного прикріплений е, виконавець до кожного завдання, і в кожного завдання є е, <clears throat> е, пріоритетність завдання: значна, нормальна і незначна. Діаграма Ганта. У нас проект триває чотири місяці від е, першого березня по двадцять шосте червня, і тут всі завдання розподілені по дням. Календар проекту. Також в календарі проекту розписано, коли завдання виконувалися, в який день. Три, кінцева, початкова дата, кінцева і тривалість шістнадцять тижнів і три дня. Оцінка ризиків. Зміна технології розробки продукту першого місяця. Після зміни технології розробки продукту першого місяця вона вимагала додаткового часу і зусиль для переходу на нову технологію. Необхідно врахувати час навчання команди, перенесення вже наявного коду і налаштування середовища розробки. Враховуючи, що нам потрібно у місяць вкладатися в п'ятнадцять сторіпоінтів, а в нас виходить вісімнадцять і два сторіпоінта. Тому враховуємо ці три і два сторіпоінта на перехід нової технології та навчання працівників, і ми зможемо вкластися в даний термін вчасно. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект з розробки та впровадження сховища даних підприємства буде з великою ймовірністю завершено успішно. Команда має достатньо часу та ресурсів, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами, що сприятиме успішному виконанню завдань та досягненню поставлених цілей проекту.